Всім привіт, я вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні важлива тема. Поговоримо про речі, які торкаються кожного українця, новий наказ, цифровізація Т Ц К, все, що з цим пов'язано. Тому що українські новини зараз кажуть про те, що зникнуть блокпости, не буде Т Ц К, ніхто не стоятиме на вулицях, ніяких конфліктів. Ну і також поговоримо про критичну інфраструктуру України, корупційні схеми під час війни, хто відповідає за провали, а хто продовжує уникати покарання. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там новини з Європи і світу, важлива інформація для українських біженців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. А тепер давайте розбиратись в цих нових правилах, як нам кажуть, Т Ц К і цифровізацію, що реально змінюється. Тому що, знаєте, нам сьогодні активно продають таку заспокійливу казку, мовляв, Т Ц К більше не буде, блокпости приберуть, по вулицях ходити вони не будуть, не буде бусифікації, все стане цифровим, просто натиснув кнопку, все готово. І тут виникає логічне питання, якщо нікого не будуть ловити, то де вони братимуть людей? По-перше, що реально йде дійсно в цифровий формат? Це, друзі, два напрямки. Перше – це Резерв Плюс і повідомлення. Будуть повідомлення через Резерв Плюс, але це не повістки. Влада лише придумала нагадування, такий моральний тиск на людей. Юридичної сили вони не мають, ці повідомлення, тобто панікувати, що мене завтра заберуть, звичайно, вам не потрібно. Плюс штрафи теж можна буде після цих змін оформлювати і платити простіше. Тобто, якщо людина не з'явилась за викликом або не оновила дані, на неї складають адміністративний протокол, потім штраф, а у випадку ігнорування можуть перейти до примусового виконання. Тобто цифровізація – це такий контроль зараз і швидкість для влади. Система буде працювати через реєстри, звірки, різні процедури, штрафи та суди. Но щодо Т Ц К та блокпостів, все залишається без змін. Але якщо говорити чесно, то на сьогодні добровольчий ресурс вже він відібраний. Ті, хто реально хотів сам піти до Збройних сил, вони пішли ще у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Багато вже поранені, на жаль, виснажені, хтось загинув. У дві тисячі двадцять шостому році люди просто втомились, вони бояться і хочуть жити. Тому, коли ви чуєте про зникнення Т Ц К, друзі, це не про гуманність, це про ефективність. Тобто стара схема, вона залишається без змін, ці автобуси, бусифікація, на жаль, на вулицях, конфлікти, все це залишається. І Т Ц К нікуди не зникнуть. Змінюється лише, так скажемо, цифрова механіка. Тобто влада хоче, щоб система працювала так, щоб ви самі переходили, бо інакше буде дорожче. Наприклад, через ЦНАП можна буде оформити також документи і водночас потрапити в систему контролю. Механізм сам змінюють, щоб він працював тихіше, але жорсткіше одночасно. Тобто чутки про те, що Т Ц К реформують і створять центр військового обліку, друзі, вони перебільшені. Реальність – це зараз реформують структуру, щоб Селищні і сільські Т Ц К працювали ще ближче до людей. Тобто система сама не зникає, вона змінюється. Частину процедур хочуть робити через ЦНАП, щоб людина не ходила зайвий раз у райвідділ Т Ц К. Все відбувається через документи зараз та контроль. То якщо ви отримаєте повідомлення в Резерв Плюс, це не дорівнює повістка і панікувати вам не варто. Цифровізація, про яку зараз кажуть, це дорівнює просто більше контролю, ефективності для самої влади, а не гуманності для людей. Система запускається на місця ще, це селищні Т Ц К та ЦНАПи. Ну, якщо вам щось не зрозуміло, то я раджу вам звертатись за консультацією до юриста. Тобто, друзі, головні зміни, вони не означають, що Т Ц К зникнуть, просто вони міняють, так скажемо, механіку дій, вона стане більш цифровою, контроль буде швидший, а процедура буде суворіша. Тобто система працює так, щоб ви самі приходили, а не щоб вас ловили на вулицях. Коли нам кажуть, що ракети і шахеди летять з Росії, це факт, ми знаємо, тут без варіантів, але українці вже на межі. І терпіти певні речі також більше ніхто не хоче. Питання також, хто зробив так, що вдарити по нашій енергетиці, наприклад, стало легше, ніж мало бути. І тут починається те, що просто виводить людей із себе, коли сидиш в холоді, без світла, зв'язку і паралельно читаєш, що в енергетиці розслідують схеми на десятки, сотні мільйонів. Перша думка не про геополітику, перша думка, а де були укриття, де був захист, де були гроші європейських партнерів. В кінці кінців хтось поніс відповідальність за те, що розслідували. Особисто я не пам'ятаю, щоб когось реально посадили. Люди сидять без світла, в холоді, а люди, які мали б відповідати за безпеку енергетики, крутять гроші, отримують відкати. І це не чутки, ви знаєте, з Телеграму, це матеріали НАБУ, САП, міжнародних медіа. Розслідують справи навколо Енергоатома. І що з цього? Нічого, друзі, ніякої реальної відповідальності для суспільства. І це саме болить звичайним людям. Удари по енергетиці – це не просто дискомфорт, це зараз питання виживання. Нам обіцяли посилення захисту, будівництво укриттів, але журналісти пишуть, що частина проєктів буксує роками, звучать підозри, корупційні схеми, але звичайні українці вже перестають терпіти, бо це вже не дрібниці, це виживання. І тепер логіка дуже проста. Ракета – так, це атака ворога, а корупція під час війни – це також удар по тилу. Хто скаже, а як так сталося, що хтось під час війни крутив гроші в енергетиці? І ми дізнаємось про це лише тоді, коли країна зараз сидить у темряві. Найголовніше питання, а хто буде відповідати? Підозри в корупції мають бути прозорі розслідування, їх ми не бачимо, мають бути суди, їх також немає, конфіскації. Я не пригадую, щоб щось в когось конфіскували. Реальна відповідальність, про яку взагалі мовчок. І чи буде вона взагалі, це також питання відкрите. Видання Forbes писав про заочний арешт у справі підтвердження виїзду Міндіча. Суспільство бачить, що людина під слідством, І вона вже за кордоном. Виникає також питання, як він виїхав, хто не помітив, хто йому дозволив. І тепер питання також для вас, яка фамілія людини, яка все це дозволила. На вашу думку, хто дав можливість Міндічу втекти, отмивати гроші і нічого за це не отримати? Напишіть в коментарях, що думаєте, хто винен, бо для простих людей це виглядає абсурдно. І далі ще один важливий момент. Обіцяли нам три тисячі ракет. Зараз тиша. Ви пам'ятаєте, як влада нам обіцяла у дві тисячі двадцять четвертому році виробництво трьох тисяч ракет, десятків тисяч далекобійних дронів. У дві тисячі двадцять п'ятому році на конкретне питання журналістів влада нам відповідала, що все під контролем. Ну а зараз на фоні блекаутів люди формують просту претензію. Нам потрібен результат, а не слова. Де ці ракети? Їх ми не бачимо, їх немає. Ну і що буде далі? Сценарій перший – це кількох покарають, можливо, зроблять якісь гучні заяви, і все буде рухатись далі. Другий сценарій, можливо, суспільство почне вимагати якогось звіту, бо мовчати, погодьтесь, більше не можна. Тобто Росія атакує Україну, це факт, але якщо всередині країни зараз хтось краде на критичній інфраструктурі, він робить свою роботу на користь також ворога. Люди на межі, і буде тільки одне – суспільство вимагатиме відповіді, хто вкрав, хто прикрив, чому ми досі платимо холодом і темрявою. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.